Українські військові в ніч на неділю, на одинадцяте число, увійшли до Бєловського району Курської області, таким чином розширивши насправді свою діяльність на територію Курської області Російської Федерації. Про це загалом повідомив тоді голова району Ніколай Волобуєв. Як він каже, західні диверсійно-розвідувальні групи на наших територіях створили багато метушні і паніки. Зараз ситуація стабільна, але дуже напружена. Не знаємо, як таке може бути, але він от таке відеозвернення записав, де звернувся. Він також заявив, де звернувся до громадян. Він також заявив, що владі зараз незрозумілі деякі моменти на прикордонних територіях, тому закликав зберігати спокій, а жителів, які виїхали з Біловського району, залишатися у тих місцях, куди вони прибули. Поки що за можливості не повертатися у цей район. Входження українських військ на територію Біловського району підтвердили загалом і інші представники Курської області. За їхніми словами, російським військовим вдалося стабілізувати ситуацію. В Біловському районі немає жодних бойових зіткнень, а військові та прикордонники захищають кордон Росії. Поки що вони так, принаймні, це стверджують, але, але, але Курська операція е, Сил оборони показала, що російський диктатор Владимир Путін нічого не контролює. І, відповідно, ця операція заклала хорошу основу для переговорів із його наступником. Про це вчора написав у соцмережах голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. За його словами, український наступ проти країни-агресора Російської Федерації під Курськом іде краще за усі очікування. Прогрес показує російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює і що для військового керівництва це занадто. Гарне підґрунтя для мирних перемовин із наступником Путіна і переговорів із Путіним перед міжнародним кримінальним судом. Фабер при цьому зазначив, що прогрес Збройних сил України під час наступу на Курщині змушує Кремль поступово перекидати свої війська із позицій на сході України, що своєю чергою зменшує тиск на підрозділи української армії, які дислоковані там. Наша військова допомога Україні – це найкраща інвестиція у нашу безпеку. Це щодня зменшує потенціал російської загрози, як пише Фабер. Це захищає мирне населення України від того, що воно стало біженцями. Рупори Путіна в Німеччині тепер теж можуть це усвідомити. Ну і загалом, ситуація по Курській області, так підсумуємо про те, те, про що ми говорили цю інформаційну годину. Ситуація по Курській області залишається напруженою, перенасиченою інформацією і надзвичайно, е, назвемо це великою в плані того, що росіяни вкидають чимало фейків про це. Зокрема, про обстріли лікарень, цивільної інфраструктури, страти цивільних. Нагадаємо собі, що за даними західних дослідників, у тому числі і аналітиків, і за даними аналітиків І С В, які писали про це буквально вчора, росіяни публікують кадри старих обстрілів української території російськими військами і видають це за обстріли нашими силами оборони Курської області. Не поширюйте неперевіреної інформації. Не поширюйте інформації від джерел, яким ви не довіряєте або які ви бачите вперше. Якщо ви бачите інформацію, яка суперечить якимось, можливо, правилам, законам і звичаям ведення війни, не поширюйте її, бо вона може бути вкидом Російської Федерації для того, щоб вплинути на події в Курській області і привернути увагу міжнародної спільноти до подій там. Увага і там прикут, і так прикута до, до цих подій, але з правильного боку.